Всем привет! Продолжаем мы сборку переднього моста прицепи ПТС-6. Сейчас он поїхав, купив недостаючі болти та болти там в основному купляв мембрани. І будемо його собирати, і його треба прибирати, тому що трошки він нам мішає, на заїзді якраз стоїть. В общем, що для цього купив? Купив карданний болт ГАЗ-53. Тут виходить у нас на 12 він іде. Такий болтик з гайкою, ну воно все повністю комплектом. Це буде прикручуватися ця кришка. О, отлично. І якраз тут гайка буде, отлично. Спеціально купляли кардані, щоб оце ж було утолщення і різьба була не до кінця. Так, купив їх 24 штуки. Получається, болт, комплект болта стоїть 30 гривень. Це болт, гайка і гровер. В принципі, вроде би 30 гривень недорого, якщо піти на базар, купити обичний болт та обичну гайку, то, мені кажеться, вийде дороже. Далі болт карданний камазовський на 16, це буде кріпитися в нас барабан. Буде прикручуватися до ступиці такими болтами. Купив тавотниці і купив болт, цей стоїть 85 гривень, щось, по-моєму, таке один. І купив мембрани на камери, там щось теж 100, 150 чи 160 гривень. Нові камери будуть. Також заказали раніше нові гайки, повністю комплект з сальниками. Ну, це заказували, як встановлювали різьбу. Кстати, хто не бачив, як встановлювали посадочні міста і різьби. Тут десь зараз вискочить ссылочка, перейдіть, подивіться. Ну, вроде би все для цього є. Купив навіть резинові колечка ось сюди, уплотнительні. Десь вони теж должны тут бути. Ось вони такого плана. Поміняємо і їх уже. І в принципі в нас вроде би вже все є для зборки, те, що нам треба. Зараз будемо собирати, комплектувати, закручувати, встановлювати і вже покажу готовий результат. Так, одна сторона готова. Вже повністю зібрав, усе поставив. Поставив перву гайку, затягнув і поставив цю шайбу, скажімо, яка фіксує. Отак вийшло. Ну, не знаю, зараз приїде батько, хай дивиться, знімає пробу, наскільки. Ну, затягнув, вроде би, нічого не тіліпається, не хочеться і зажати його. Получається, щоб затягнути до упора, щоб не крутився диск і трошки відпустити, не виходить, тому що, ну, не той ключ, і ще до того ключ робився під старі гайки, а нові гайки чуть-чуть менші. В діаметрі прийшлося полосочку наварювати. Далі, що я хочу? Ну, вже якщо все устроє затяжка, ставляємо одну шайбу, штопорну закручую гайку і гайку буду садити на фіксатор різьби. Тобто перву посадив, ну ні на що не садив, так закрутив, а оцю другу хочу дополнительно посадити на фіксатор різьби, щоб, ну, лишнім воно не буде. Якщо треба буде відкрутити, воно відкрутиться. З допомогою ключа воно все відкручується, то фіксатор різьби. Просто, ну не знаю, на такі колеса, такі вузенькі гаєчки, їх то дві штуки, понятне діло, ну Боюся, щоб, ну, різьби нові, вряд ли їх вирве. Ну, мало ли, так скажем, на всякий случай дополнительно і шайба ця буде штопорна, тому що предыдущі хазяїви, наверное, не було у них цих штопорних шайб, і оцьої не було теж. Вони просто дві гайки скрутили, заварили, і ото весь виход був із положення. Ну, тепер уже ж буде зовсім все по-другому і, думаю, робитиме.
А у вас теж так буває? Пишеш список, що треба купити з вечора, все переходив, передивився. Написав список, скільки болтів, скільки гайок. Поїхав в один магазин, в другий магазин, в третій магазин, вроде би скупився, все. Все, що треба, повний комплект. Приїжджаєш додому, починаєш збирати тормозні камери. І що? І правильно, немає болтів на тормозні камери. А в списку вони є. Я не знаю, вже треба список списка, наверное, писати, щоб не забувати. Ну то ладно.
І так, готовий результат. Повністю, ну як повністю, те, що планував, не зробив, звісно, за день. Отак от підтягнули там, ще сюди треба вирубати прокладочку, поставити. Тормозні камери лежать, готові, без болтів, там я показував чого. І, в принципі, не знаю, зараз, якщо успіну, круг поставити, тому що треба прибрати його отсюда, а круг розібраний, почищений. А так все вроде би вже хорошо і все на своєму місці. Ще такий невеличкий анонсик, забіжу наперед. Хотів показати, дивіться, які тут стоятимуть диски. А, як вам? Щось буде інтересне, щось буде інтересне, щось буде нове, не таке, як завжди. Ну, про диски це потім. Зараз саме головне прибрати передній мост. І на цьому все. На цьому робота дана закінчується. Буде трохи вона пізніше, тому що в даний момент є друга робота. Ну, на цьому все. Всім удачі. Коментуйте, як вам такі диски і як вам таке восстановлення, ремонт, модернізація переднього моста.